Міжнародний скандал, що може змінити хід розслідування. Польські ЗМІ повідомляють, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський був готовий надати політичний притулок українському громадянину, якого підозрюють у підриві російського газопроводу. Йдеться про Володимира Ж., який довгий час проживав у місті Прушкув біля Варшави, а пізніше втік в Україну. За інформацією впливового видання «Жечпосполіта», польський міністр не тільки розглядав можливість притулку, а й навіть обговорював варіант нагородження Володимира Ж. державним орденом. Тим часом головний підозрюваний у справі Сергій К. перебуває під вартою в Італії та очікує на екстрадицію до Німеччини. Його вважають керівником групи з 7 осіб, яка могла бути причетною до вибуху на Балтійському морі. Згідно з джерелами, він приїхав до Італії з Польщі без жодних перешкод від польських спецслужб. Важливо, що Німеччина очікує його свідчень, які можуть пролити світло не лише на саму диверсію, а й на можливу роль Польщі у ній. ЗМІ повідомляють про відсутність належної співпраці між польськими та німецькими службами. Сергію К. загрожує до 15 років позбавлення волі, однак термін може бути зменшений, якщо він розкриє ключові деталі операції. У Берліні вже готуються до можливих політичних наслідків. А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть свої думки в коментарях. У Польщі триває політична дискусія навколо закону про допомогу для українців. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що не виключає підписання нової версії закону, яка вже пройшла Сенат і чекає на його рішення. У розмові з журналістами «Факту» Навроцький визнав, що попередню версію він відхилив, адже не погоджувався з положенням, яке дозволяло виплату соціальної допомоги 800+ українцям, що не працюють у Польщі. Першу версію закону я ветував, бо ми не домовлялися про виплату 800+ українцям, які не працюють. Нині парламентська більшість зробила крок назад і в законі є деякі зміни, сказав президент Польщі. Навроцький додав, що він та його команда аналізують зміни, внесені до закону, нова редакція якого продовжує терміни легального перебування українців до березня 2026 року у відповідності з європейськими вимогами. Але ключова зміна – це вимога працевлаштування для отримання соціальної допомоги. Президентський варіант документа, який все ще проходить громадське обговорення, також передбачає обмеження у доступі до медичних послуг для дорослих українців та прив'язує частину допомоги до зайнятості.
Водночас він відрізняється деталями, зокрема, хто саме має право на допомогу і які саме виплати підпадають під обмеження. Тим часом партія «Право і справедливість» намагалася внести до урядового проєкту президентські поправки, але всі вони були відкинуті. Чи підпише президент закон, чи залишиться підтримка українців пріоритетом для польської влади? Ми слідкуємо за розвитком подій. А як ви оцінюєте нові умови допомоги для українців у Польщі і чи справедливо обмежувати виплати лише для тих, хто працює? Напишіть свою думку в коментарях, долучайтесь до обговорення. Це виглядає як сцена з фільму, але це реальність. Польський ски-альпініст Анджей Баргель увійшов в історію. Першим у світі він здійснив повноцінний лижний спуск із найвищої вершини планети – гори Еверест. І зробив це без жодного додаткового кисню, зійшовши на вершину гірського гіганта 8849 метрів над рівнем моря, Баргель провів там лише кілька хвилин. Але саме вони стали початком того, що вже називають новим етапом у ски-альпінізмі. Після короткої зупинки він пристебнув лижі і почав спуск. Боротьба з висотою, втомою і заходом сонця. На висоті понад 6 тисяч метрів його застала ніч. Він зупинився в таборі і дочекався світанку. Наступного дня завершив маршрут, пройшовши льодовик Кхумбу без мотузок і без страхування. Його шлях від вершини до базового табору вже називають найважчим у його кар'єрі. Сам Баргель зізнається, це була мрія, що зріла роками, і один з найважливіших моментів у моєму житті. До речі, у 2026 році навіть вийде документальний фільм, який покаже світові цю надзвичайну історію боротьби, витривалості і пристрасті до гір. Анджей Баргель не просто спортсмен, це ім'я, яке вже назавжди закарбоване в історії світового альпінізму. А як ви оцінюєте такий ризик і досягнення? Поділіться думками в коментарях.